Броня на мені! Господь мені! Броня на мені! Господь мені! Броня на мені! Господь!
шістнадцятирічна Валерія Балакіна – одна з тих, хто давно мріяв вступити в ряди байдівців. Дівчина рік як долучилась до руху, та цей день для неї особливо значущий.
Дуже хвилююсь, тому що для мене це довгоочікувано. Ми вже рік ходили, це, знаєте, як нагородження, те, що ми дійсно змогли. Я зустріла багато нових друзів, зустріла багато цікавих людей, з якими ми спілкувались. Ось. Відкрила для себе нові можливості. Я хочу поступити в університет внутрішніх справ, також бути поліцейським.
Традиційно на Хортиці біля Пагорбу Єдності зібралися десятки родин, аби підтримати п'ятдесят п'ять нових байдівців. Новобранці дали урочисту клятву.
Бути гідним громадянином та патріотом України.
Бути чесним, справедливим, вимогливим до себе та своїх товаришів.
На церемонії юнаків вітають і вже досвідчені колеги.
Ми це супроводжуємо в традиції козацької, використовуючи запорозькі тулумбаси. Дуже приємно, що серед довбушів у нас є дівчата і хлопці, тому традиція жива, і ми продовжимо передавати цей справжній вогонь з покоління в покоління.
Цей рух, він особливий тим, що багато хто з молоді може розвиватись, як морально, так і фізично. Тобто це спорт, музика, малювання, може ще якісь релаксуючі, наприклад, справи.
Бути байдівцем означає бути обличчям своєї нації. В осередку виховують свідому, сильну і відповідальну молодь, які через патріотизм і здоровий спосіб життя творять сучасну Україну.
Ви оголосили клятву, тож достроково стали дорослими. Кожен з вас і кожна з вас сьогодні промовили своє ім'я і стали справжніми дорослими. Пишаюся вами, бо часто говорю, що Запоріжжя – це місто сталевих, незламних людей. Але цих сталевих та незламних людей потрібно виховати і виростити.
Загалом за понад два роки діяльності до лав Байди доєдналося триста п'ятдесят підлітків. Нині у місті є чотирнадцять осередків, де молодь бере активну участь у громадському житті Запоріжжя та всебічно допомагають розвивати рідне місто. Валерія Гетьман, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.